Вітання усім глядачам. Сьогодні говоримо про оновлені правила перетину кордону для осіб з інвалідністю та їх супроводжуючими. Отож, 10 вересня постановою Кабінету міністрів номер 1044 було внесено зміни щодо перетинання кордону особами з інвалідністю та їхніми супроводжуючими. Тепер право бути супроводжуючим та перетинати кордон разом з особами з інвалідністю мають право ті особи, у яких є чоловік або дружина третьої групи інвалідності. Ми пам'ятаємо, що за попередньою редакцією супроводжуючими можна було бути тільки для осіб з інвалідністю першої або другої групи. Крім того, залишилося зобов'язання перетинати кордон разом у супроводі із цими особами. Без них перетнути кордон ви не зможете. Крім того, потрібно пам'ятати, що для перетину кордону з такими особами або дружиною, чоловіком особи, які мають інвалідність першої, другої або третьої групи, або з особами з інвалідністю першої та другої групи, які є вашими батьками або батьками вашого чоловіка чи дружини, ви маєте надати документи не лише, які підтверджують вашу групу інвалідності, але також і документи, які підтверджують ваші родинні зв'язки. Якщо ми говоримо про дружину чи чоловіка, то це свідоцтво про шлюб. Якщо ми говоримо про батьків, то це має бути або свідоцтво про ваше народження, якщо це ваші батьки, або свідоцтво про народження вашої дружини чи чоловіка та свідоцтво про укладення шлюбу, яке підтверджує безумовну підставу для перетинання кордону. Також ви маєте пам'ятати, що згідно з оновленими правилами повернутися на територію України ви маєте не пізніше того дня, коли повернеться особа з інвалідністю, яку ви супроводжували. Це означає, що вже не може бути такого, що ви перетинаєте кордон разом з особою з інвалідністю, потім вона повертається на територію України, а ви залишаєтеся за кордоном. У даному випадку зобов'язання повернутися на територію України не пізніше того дня, коли повернулася та особа, яку ви супроводжували, вказує на те, що до Кримінального кодексу України будуть внесені зміни щодо притягнення таких осіб, які невчасно повернуться, до відповідальності кримінальної. У зв'язку з цим чекайте на оновлення законодавства, про які ми вас повідомимо згодом.